До тимчасово окупованого Бердянська повернувся активіст антимайдану і учасник теророборони так званої ЛНР Кичигін. Ще у 2014 році він разом із іншими орками проросійських мітингів покинув місто та очолив незаконне збройне формування «Ярга», що діяло в окупованому Луганську та захопленій частині області. Так зване Міністерство внутрішніх справ ЛНР також мало питання до Кичигіна і оголошувало його в розшук через злочини на тимчасово окупованій території. Наразі він фігурує у рашистських органах влади як заступник голови обласної адміністрації по управлінню Бердянським районом. Окупанти продовжують проводити несанкціоновані обшуки в оселях місцевих мешканців. Як повідомляють чергові потерпілі від рашистської навали, у них крадуть чи не все, що потрапляє в руки – засоби гігієни, продовольчі товари та побутову техніку. Натомість працюють бердянські партизани та активісти. Вони вкотре наголошують окупантам та рашистам якомога швидше прибратися геть з міста та поширюють вулицями повідомлення, що Бердянськ назавжди залишиться Україною. У ці нелегкі часи волонтери, активісти та небайдужі громадяни об'єднуються заради спільної мети – допомогти землякам, які втекли від жахів війни. Днями спільними зусиллями вдалося забезпечити родини евакуйованих бердянців наборами догляду за маленькими дітьми, підгузками, засобами гігієни та іграшки. Надалі частина гуманітарної підтримки буде розподілена між внутрішньо переміщеними особами, інша відправлена до родин, які залишились у тимчасово окупованому місті.